Відбувається парламентська асамблея НАТО. Це важливий майданчик напередодні липневого саміту НАТО у Вашингтоні. З ким вдалося зустрітися і про що говорили?
Я хочу взагалі наголосити, що наступні шість тижнів є надзвичайно визначальними в, щодо майбутнього України. І це і е, прийняття рішення Європейським Союзом про початок переговорів двадцять п'ятого червня. Мої консультації в Брюсселі дають нам серйозні підстави для оптимізму, і я переконаний, що це рішення буде прийнято, і попереду в Україні ще багато роботи, але додатково до цього є і визначальний для України саміт НАТО, і дуже важливий саміт Великої Сімки, і дуже важливий великий саміт миру в Люцерні, і дуже важливі позиції щодо інвестиційної конференції в Берліні. Уявіть собі, майже місяць і стільки тих, що визначає майбутнє на роки. І якщо виділити, що є пріоритетом, я би назвав дійсно, що пріоритетом є саміт в Вашингтоні. І тому Парламентська асамблея НАТО, де зібрані представники парламентів всіх країн-членів НАТО, є, відкриває двері для можливостей по питанням, що можуть бути винесені на порядок денний саміту. І тому ми боремося, ми не втрачаємо надії. І ми робимо все від нас залежне, від кожного з нас, для того, щоб прискорити або зробити більш реальним питання, які сьогодні визначають перемогу в Україні. Перше, що відбулося тут, в Софії, змінилася назва. І це не просто зміна назви, а це зміна сутності. Два роки я боровся за те, щоб замінити позицію наших партнерів по НАТО слів, що ми будемо з Україною, скільки це триває, as long as it takes, на слова до нашої перемоги. І на сьогоднішній день назва резолюції є Standing with Ukraine або Supporting Ukraine until the victory. Підтримуємо Україну до перемоги. Це зміна філософії. І це не просто слова, це дії, які зараз будуть іти і прийняті на саміті НАТО.
Знаю, ви підіймаєте питання дозволу Україні використовувати зброю, в тому числі на російській території. Що відповідають представники НАТО?
Під час моєї вчорашньої і сьогоднішньої зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, якого я знаю десять років, який є дуже великим другом України. І дуже важливо, що саме Столтенберг зараз сформулював редакцію пункту в резолюції, присвяченої Україні Парламентської асамблеї НАТО, де було зазначено, що Україна має право використовувати зброю, яка надається західними партнерами Для легітимних цілей на території Російської Федерації. Ми заохочуємо членів НАТО зняти будь-які обмеження. І сьогодні це було майже одноголосно проголосовано з пропозиції української делегації з врахуванням саме слів Столтенберга. І слова генерального секретаря, безумовно, дозволили це провести так блискуче. Що є аргументацією? Україна, по-перше, має право на самозахист. І Україна є об'єктом агресії з боку Російської Федерації. А легітимні цілі. А що це є легітимні цілі? В той час, коли вона б'є по супермаркетам, по епіцентру, по електростанціям, ми говоримо, що в першу чергу ми будемо вражати аеродроми, ракетні пускові майданчики і накопичення військ на кордоні з Україною для подальшого е, вторгнення. І це вже є право і відповідальність Збройних сил України. І додатково це мотивує надати Україні ракети з великим радіусом дії. Це означає, що як би не пересувала Росія свої кораблі, свої літаки, ми будемо доставати їх і за триста, і за чотириста, і за п'ятсот, і за тисячу кілометрів. І ми дуже сподіваємося, що на саміті НАТО буде почуто потужний голос нас, Парламентської асамблеї НАТО, і вже задля цього варто було би битися, боротися, шукати підтримку, незважаючи на те, що ну, буквально лічені політичні сили, ну, наприклад, по кінцевій резолюції проти проголосувала лише один представник однієї політичної сили. Вгадайте, хто? Це було А Ф Д Німеччини, альтернатива для Германії, пропутінська політична сила. І саме тому Україна має бути присутньою. Ми маємо використовувати парламентський діалог, ми маємо використовувати парламентську дипломатію і для підготовки саміту НАТО, і до підготовки глобального саміту миру, де нас не було залучено, але ми тримаємо кулаки і бажаємо успіхів. Для цього нам треба наголосити, а що є для України формулою перемоги. В чому є перемога? І на сьогоднішній день ця перемога тут, на Парламентській асамблеї НАТО в Софії, я сформулював так. Першочергове, необхідна, недостатньо, але необхідна складова нашої перемоги – це членство України в НАТО. І тому в текст резолюції включена ще одна важлива деталь. Це В резолюції з'явилося слово invitation – запрошення. І констатується, що Україна багато зробила для того, щоб отримати запрошення. І це не позиція Порошенка. Це не позиція, це позиція Порошенка, але не тільки. І це позиція української делегації, але не тільки. Сьогодні це позиція всіх без виключення членів НАТО, які посилають відповідний сигнал на саміт в Вашингтоні. Дуже сподіваюся, що це буде почуто. І, звичайно, що тут ми говорили і про е, те, що необхідно як складові формули перемоги. Ми дуже вітаємо ініціативу нашого чешського, мого чешського колеги, президента Чехії, пана Пітера Павла, який сказав, що давайте створимо снарядну коаліцію, бо є неприпустимо, коли співвідношення снарядів України і Росії на фронті складають один до десяти. І сьогодні збором грошей ми мотивували, щоб були зібрані один мільйон снарядів. Додатково до цього ми ініціювали і підтримуємо створення коаліції винищувачів еф шістнадцять. Додатково до цього ми запропонували і реалізовуємо позицію створення коаліції бронетехніки, включно з танками «Леопард». І думаю, що це є позиція, яка теж просуває українські ініціативи вперед. Додатково до цього ми створили позицію щодо засобів радіоелектронної протидії, включно з засобами активної протидії технічним розвідкам Росії. І сьогодні також ми на започаткування створення цієї коаліції. І дуже головне – коаліція Air Defense проти повітряної оборони. І це не лише патріоти, хоча для нас це визначально, тому що один із, або може виключно єдиний ефективний засіб протидії балістичним ракетам, крилатим ракетам, але і е, позиції щодо айріс-Ті, позиції щодо гепардів, протидії шахідам і багатьом іншим, тому що це комплексна програма, і сьогодні це також обов'язково прозвучало тут, е, в Софії. І ще одна позиція, яку точно ніхто не піднімав. І це дає мені підстави, оскільки я кожен тиждень зараз на фронті. І знаєте, про що мене питають? Три речі. Річ перша – це Айпетрі, коли, де і як, бо це найбільш ефективний засіб закриття від російських засобів. Річ друга – це цукорок, це індивідуальний детектор російських дронів. І думаю, що це дуже важливо.
Але річ третя не пов'язана зі зброєю. І це називається ескаватори. Ці п'ятдесят майже ескаваторів, які ми купили, і сьогоднішній день їх просто фізично відсутні в бригадах. Я сказав, що буде дуже добре, коли ми ресурс НАТО використовуємо для того, щоб закупляти не лише зброю, а закупляти ескаватори. І ескаватори поставити для е, наших бригад, для наших інженерних, саперних підрозділів, артилерійських, щоб вони могли робити капоніри. І ми, я дуже щасливий, що це знайдено е, відповідну підтримку. І наступна позиція – це є, що дуже важливо, е, інвестиції в оборонну промисловість України. І я дуже вдячний також, що цей пункт війшов в резолюцію. Бачите, коротко відповідати не виходить, але це просто означає, що зроблено багато роботи. Ми провели зустріч з представниками десятків делегацій і можу на сьогоднішній день сказати, що Україна сьогодні точно має підтримку в усьому світі. І last but not least, це є санкції. І я наголошую, не треба забувати про санкції. І наголошую, що наша стратегія – це перекрити для Путіна можливість фінансування війни за рахунок доходів, які він заробляє російським експортом. Ми маємо перерізати і знищити російський експорт, і наша ефективність буде вимірюватися тим, наскільки десятків мільярдів нам вдасться е, обмежити Росію. Хочу підтвердити, що ми рішуче налаштовані, і в подальших ефірах ми проінформуємо про це більш докладно.
Ця парламентська асамблея відбувається в Болгарії. Наскільки важлива ця балканська країна для безпеки України?
Можна наголосити, що під час мого президентства ми не афішували це, але величезна кількість продукції оборонно-промислового комплексу Болгарії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нас дуже виручало. Це і орудія, артилерії, снаряди, міни, міномети, гранатомети. І можу наголосити, що оборонна промисловість Болгарії надзвичайно найбільше пристосована до потреб Збройних сил України. І сьогодні під час цього візиту ми мали окрему зустріч із представниками болгарських делегацій, як урядових, парламентських, для того, щоб розширити перше постачання в Україну продукції болгарського оборонпрому. І е, можу розкрити, що вже найближчим часом планується українська делегація щодо закупівлі зброї і щодо виробництва зброї для реалізації спільних проєктів. І друга позиція – це є інвестиції в болгарську оборонну промисловість, в тому числі з боку України, для спільного виробництва е, цих позицій. Ну і третя позиція. Я хочу наголосити, що це також дуже-дуже важливо. Це є е, процес, який зараз відбувається в Болгарії, це обрання болгарського патріарха. І я хочу нагадати, що е, рівень е, ставлення до Російської православної церкви в Болгарії дуже негативний. І в цій ситуації я хочу наголосити, що в Україні з'являється можливість для того, щоб отримати нарешті визнання Православної церкви України з боку наших болгарських колег. Дуже сподіваюся, що ця робота може призвести теоретично до цього результату. Ми цьому намагаємось всіляко сприяти.
Болгарія, Румунія, Туреччина працюють зараз над розмінуванням Чорного моря. Наскільки був би ефективнішим цей союз, якщо б Україна також співпрацювала разом з цими країнами?
Україна вже долучена до цих процесів. Хочу наголосити, що ми прорвали зерновий коридор. І до цього причетні фантастичні по якості українські безекіпажні дрони. І сьогодні російські суда, в тому числі носії крилатих ракет, ракет «Калібр», бояться виходити в акваторію Чорного моря, який стоїть на шляху зернового коридору. По-друге, хочу наголосити, що Україна готова брати участь в розмінуванні, і для цього треба просто забезпечити безпеку роботи судів тральщиків. І по-третє, я хочу подякувати Болгарії за те, що на перевалки українських вантажів порти Болгарії, включно з Варною, відіграють надзвичайно важливу роль для збільшення, для збільшення е, українського експорту. Тому ми зацікавлені в розширенні всіх